Отакий варіант ванни. Білий із червоним стіни. Ну і плюс одна стіна в декорі. Досить оригінальне поєднання. Чорна плитка знизу по стінах, червона полоса і біла. І тут таке закінчення оригінальне, пластиковий кутик. Ось він. Замість доборника до лиштви рами. Замість лиштви просто до рами йде кутик. І дверка для ревізійної комунікації, там лічильник, ревізійна, канал, така дверка, відкривається на магнітах. Ну і підлога темного кольору, чорна так само.